Тут знаходилася кімната, тут був телевізор, там диван двоспальний. Тут ще один диван був, там вітальня, тут газова плита, оце все. Це стіни.
25 числа вони вже проходили колони нашою вулицею. Ну, а потім вже ж почали ж, звісно, і стрільби. З усього стріляли. І з автоматів видно, чуть було, що з автомати, автоматні ці постріли були. Ракети випускалися зі сторони там Куликівки. Ми втекли з хазяйства. Бо що робити, над дорогою живемо. Сусід дзвонить, каже, ваша хата горить. Це 20 минут дев'ятого, і ніколи цього не забудуся.
30 березня.
Да.
Я пам'ятаю той момент, коли ми бігли через городи, потім зайшли у двір і в погреб, потім почалося пекло, стріляли всюди. Що я можу сказати, це повний жах, що коли не бачиш те, що було, це дуже важко. Ну, коли я виросту, я хочу стати програмістом і буду ділитися, якщо на зброю, я поділюся грошима з моїми родичами. Плани, щоб тут була хата, щоб тут не просто була зруйнована, а побудована.